Вітаю, це денний випуск новин на телеканалі «Сфера-ТВ». Про останні новини у місті на цей час дивіться далі. Небайдужі рівняни продовжують підтримувати керівника Рівненського діагностичного центру Романа Шустика, якого затримали через хабар. Нині вони готують тисячну акцію під стінами Нацполіції у Рівненській області. Зокрема, колеги, колишні пацієнти та всі інші, хто знає Романа Шустика, запевняють, що той не міг взяти хабара. Біля стін Рівненської обласної бібліотеки вони зібрались для того, щоб обговорити подальший план дій та зібрати підписи на підтримку головного лікаря. Активісти кажуть, такого прецеденту, коли громадськість захищає людину, яку підозрюють в хабарництві, ще не було в Україні. Нагадаємо, що в п'ятницю Романа Шустика затримали працівники Рівненського управління захисту економіки за хабар у розмірі дві тисячі доларів. Повідомлення, що у Рівному викрали людину, надійшло патрульним. Очевидці повідомили, що на вулиці Дубенській двоє невідомих силоміць запхали його сусіда в автомобіль «Шевроле Авео» та повезли в невідомому напрямку. На пошуки відправився весь особовий склад четвертої роти батальйону. За півгодини з допомогою небайдужих громадян інспектори відшукали вище вказаний автомобіль в селі Колоденка. Він знаходився у будівлі організації, яка позиціонує себе як заклад, що бореться з алкогольною залежністю. У будинку інспектори виявили двадцятидвохрічного потерпілого з різаною раною руки. Він намагався втекти від нападників та венозною кровотечею. Патрульні затримали усіх двадцяти осіб, ймовірно причетних до викрадення, які знаходились в будівлі. Як вдалося поліції з'ясувати, згодом до цієї організації на примусове лікування потерпілого відправили батьки. З їхніх слів, хлопець зловживає алкоголем. Рівнян вчитимуть англійської американці. З дванадцятого до двадцять другого червня волонтери із США проведуть у Рівному курс розмовної англійської мови. Навчання безкоштовне. Охочі відвідувати курси повинні будуть пройти співбесіду, аби американці визначили рівень англійської. Курси розмовної англійської мови English Language Dynamic регулярно проводять у різних містах України організація Michael God International. Заняття проводитимуть на базі школи номер два у Рівному у невимушеній атмосфері живого спілкування. На навчання запрошують усіх охочих віком від шістнадцяти років. Зареєструватися можна за телефонами, які ви бачите на екрані щодня з дев'ятої до вісімнадцятої години.
Російський шансон на Рівненщині заборонили. У маршрутках та громадських закладах Рівненської області більше не повинна звучати російська кримінальна музика, тобто переважно шансон. Такі рішення депутати ухвалили на минулій сесії обласної ради, що була у п'ятницю. Попри таке рішення обласної ради, юридичного примусу заборона немає. Покарання ті, хто і далі вмикатиме російський шансон у маршрутках та ресторанах чи кафе, не нестимуть. Депутати розраховують більше на моральний тиск суспільства на любителів кримінальної музики. До першого вересня Рівненська ОДА має прозвітувати депутатам про виконання рекомендації. До слова, підтримали таке рішення не всі обранці, лише тридцять дев'ять з п'ятдесяти дев'яти у залі. Це всі новини на цей час. Більше інформації шукайте на нашому сайті, а детальний огляд дня дивіться вже у вечірньому випуску новин і бережіть себе.